Зв'язківець Сергій Литвиненко служить у 179-му навчально-тренувальному центрі вже майже рік. Говорить, підготовка тут на високому рівні. Важко, але це ж армія.
Умови гарні, мені все подобається, я вже адаптувався.
Війська зв'язку Сергій обрав не випадково. Із дитинства йому подобалося усе пов'язане з радіо та електронікою.
Я вважаю, що зв'язківець – це потрібна професія, тому що, ну, як кажуть, без зв'язку люди б не обійшлися б. Так само і в військовій сфері це також потрібно.
І дійсно, без зв'язку немає управління, а без управління немає перемоги. Таким є девіз державних військ зв'язку. 8 серпня вони відзначили своє професійне свято. У 179-му Полтавському навчально-тренувальному центрі пройшло урочисте вишикування та марш із прапором. Щоправда, святковий настрій армійців засмучувала думка про те, що такого маршу у цій частині, можливо, наступного року вже не буде. За місяць її можуть розформувати. Так розпорядилися у Міністерстві оборони, де наказали перенести усі військові тренувальні центри до навчальних закладів країни. На думку полковника Ігоря Міцюка, який і очолює зв'язкову частину, у цій реформі більше користі, ніж шкоди.
Буде мати місце наскрізна підготовка, тобто від солдата і до офіцера. Будуть вчитися на одній навчально-матеріальній базі, за одним принципом.
Утім, як говорить пан Міцюк, розкасування навчально-тренувального центру може створити певні труднощі. Сьогодні армія України стоїть на межі повного переходу на контрактну службу. І на думку військовослужбовця, лише після цієї реформи можна йти на такі радикальні кроки, як ліквідація військових частин. У будь-якому разі, навіть якщо навчальний центр припинить існування, містечко на території колишнього інституту зв'язку разом із технікою, обладнанням та музеєм не покинуть на призволяще, запевняє полковник.
Військове містечко, воно залишається в управлінні Міністерства оборони, рішення щодо його буде приймати міністр оборони. Ми нічого не кидаємо на призволяще. От, мене серце болить, коли я дивлюсь, коли це все треба розібрати, десь там здати. Як державне майно йому знайдуть достойне застосування в кінці кінців.
Після ліквідації центру військові перейдуть служити до інших частин. Можливо, дехто підшукає собі роботу в іншій сфері, а хтось з армійців піде на заслужений відпочинок. У будь-якому разі у навчально-тренувальному центрі переконані, Полтаву запам'ятають як місто, де готували кращих зв'язківців.